Дорогі мої глядачі, вітаю вас всіх. Я хочу вам дати рецепт хруста. Беремо три яєчки, розбиваємо їх. О, три яєчки. Тоді беремо далі. Зараз ми будемо розбивати. Беремо ложку, столову ложку сметани, кидаємо теж сюди, до яєчка, разом будемо бити. Тоді беремо три ложки горілки, столових ложки горілки. Зараз я це все розмішаю, тоді сиплю муку і е, замішую тісто тугіше, як на вареники. Тепер я відмірила, відмірила три стакани борошна і сиплю от сюди. І буду зараз мішати. Тому що в рецепті не написано, скільки муки. Тугіше має бути, як на вареники. О, зараз я помішаю. Може, я ще добавлю, ну, три стакани, поки я всипала. О. Я додала ще пів стакана муки, получилося вже три з половиною стакана. І от я мішу його. Вимішу хорошо, воно відпочине, і тоді буду розкачувати і жарити хрустики. То тісто я виложила на стільницю, розкачувати буду тонесенько і буду робити хрустики, вирізати хрустики. Розкачала тісто і порізала на такі от полосочки. І тоді ті полосочки ріжу і виробляю хрустики. Отак я ріжу на кусочки, на такі кусочки, роблю дирочку посередині і вивертаю цю, цю дирочку. І от такі у мене хрустики получаються. От такі хрустики. Отже, я наробила хрустиків і вже ставлю жарити. От зараз пожару. Вони жаряться скоро, бо вони тоненькі і смачненькі. З сахарною пудрочкою присипемо, і все буде добре. Отак. От я вже і нажарила. Зараз посиплю сахарною пудрою, вони дуже вкусні сахарною пудрою посипати. І загріємо чайок і будемо пити.
Да.
Посипаю. Всім вам смачного і гарного дня.